Всім привіт! Сьогодні пару слів про Д П документ. Е, Минуло більше року, коли ми подавали заявки на отримання паспортів, я і моя дружина. Е, Потім нам прийшла смс, що заберіть ваші паспорта. Це було десь е, двадцятого квітня двадцять четвертого року. А потім на наступний день прийшла смс, що у нас технічний збій і чекайте даль- подальших інструкцій. І минуло десь півроку. Е, Прийшла смс знову моїй дружині. Ми поїхали в Кьольн, забрали її паспорт. Е, Я спитав про мій паспорт. Кажуть, у нас продовжується технічний збій, чекайте. Окей, ми чекаємо. І вчора прийшла смс, зараз я вам її зачитаю. Доброго дня! Готові документи зберігаються три місяці з дня прибуття до центру. Для громадян, які оформлювалися до двадцять п'ятого нуль четвертого двадцять четвертого року, відлік здійснюється з сімнадцятого нуль другого двадцять п'ятого року. Відновлена робота видачі готових документів у повному обсязі. Рекомендуємо забрати документи до сімнадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року. Паспортний сервіс. Так що так, завтра буде запланована поїздка в Кьольн. Буде друга серія намагання забрати паспорт. Вийде чи ні, дивіться у відео. Всім пока.